Вітання аграріям! Всі ми розуміємо, що в цьому році посівна буде відбуватися із значним зменшенням норм добрив. І, знаєте, можна на це подивитися просто, ну, треба зменшувати, тому що треба зменшувати, тому що треба знижувати собівартість, а можна подумати, а все-таки, а є якісь <clears throat> заходи, які би нам допомогли все-таки зберегти нашу урожайність. І сьогодні одним таким заходом, одним таким секретиком я з вами поділюся. І мова йде про інокуляцію насіння соняшнику і кукурудзи. Якщо для сої <clears throat> цей захід такий очевидний, і ми його проводимо, ми вже до нього звикли, то для кукурудзи і для соняшнику мало господарств, дуже малий відсоток його використовує. Звичайно, що якщо говорити, знаєте, про трудомісткість цього процесу, він вже не такий трудомісткий, але, знаєте, коли відбувається посівна, всім хочеться швидше, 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 наперед насіння соняшнику і кукурудзи, як правило, вже куплене, готове, оброблене, засипали в сівалку і посіяли. Як відбувається обробка інокулянтом? Тобто його треба засипати в мішок, трішки його отак потрясти, щоб рівномірно покрилося насіння, і засипати уже в сівалку. Тобто так це трішки буде забирати часу на відмірювання норми і на оцей процес покриття, але цей захід допомагає нам в таких умовах зниження норм внесення добрив все-таки зберегти свою урожайність і вийти на хороший рівень при таких достатньо невисоких витратах. <clears throat> Що таке, що входить, знаєте, в цей інокулянт для соняшнику і для кукурудзи? Це окремі продукти, тобто є інокулянти для соняшнику, є інокулянти для кукурудзи. Туди входять азотфіксуючі, фосформобілізуючі і каліймобілізуючі бактерії, туди входять мікроелементи. І за рахунок того, що ми покриваємо насіння цими бактеріями, проростає, воно попадає в ґрунт, проростає коренева система. І завдяки цьому симбіозу бактерій кореневої системи і ґрунту ми отримуємо додаткові поживні речовини. Тобто краще засвоюється азот із атмосферного повітря, ґрунтового, я маю на увазі ґрунтового повітря, краще засвоюється фосфор. Дивіться, чому в нас, ну, напевно, ну, багатьох є така проблема, низький вміст фосфору. І він низький і тому, що коли кожна культура виносить певну кількість цього фосфору з ґрунту, тої кількості, якої ми даємо 100, 200, навіть 300 кг комплексних добрив, до складу яких входить фосфор, звичайно, що його буде не вистачати для повної такого, знаєте, компенсації. Звичайно, що ще плюс рослинні рештки і якось, знаєте, цей кругообіг в природі він відбувається. Але завдяки цим бактеріям, ще що я хотіла сказати, що фосфор, який попадає з добривами в ґрунт, особливо на кислих ґрунтах, частина його одразу переходить в недоступні форми, реагує там з катіонами кальцію, заліза.
Утворюються такі сполуки фосфору, які недоступні для засвоєння рослинами. І за допомогою фосформобілізуючих бактерій вони допомагають розщеплювати ці недоступні форми до доступних, тобто ми беремо собі додаткові елементи, азот, фосфор, калій, додаткові ці елементи ми беремо із ґрунтових запасів. І це, скажімо, взагалі це має значення. Якщо ми говоримо про подивитися в технології вирощування американців, якщо подивитися в технології вирощування багатьох європейських господарств, там завжди буде присутні біологічні заходи. Тому що тільки, знаєте, такі інтегровані системи, комплексні поєднання хімічних заходів, біологічних заходів, воно, по-перше, сприяє і збереженню родючості ґрунтів, і вирощуванню якісної продукції, і здешевлення собівартості. Тому ось таким чином, використовуючи такий захід, ми не тільки в цьому році, але особливо в цьому році, я думаю, що потрібно на нього звернути увагу і варто його використати, тому що, дивіться, за результатом, я от переглянула, які результати були досягнуті, зв'язалася з агрономами, які використовують. І про що можна сказати? Можна сказати про такий приріст урожайності, використовуючи інокулянти на кукурудзі. Приріст може бути від пів тони до тони, навіть в когось там тона 200 була. І якщо ми говоримо про соняшник, то приріст в середньому 300 кг. При тому, що норма цих інокулянтів, наприклад, для соняшнику, норма витрати 75 грам на одну посівну одиницю соняшника. При тому ми розуміємо, що цієї однієї посівної одиниці там є 150 тисяч насінин. Ми засіваємо, якщо використовуємо норму 65 тисяч насінин, ну, кожного вона там своя. Ми засіваємо 2,3 гектара. Відповідно, вартість одного гектара обробки буде в районі 100 гривень. Тобто це достатньо недорогий, я б сказала, дуже дешевий захід, який нам дає приріст на соняшнику 300 кг. Тобто розуміємо, про що ми говоримо. І на кукурудзі норма витрати 50 грам на одну посівну одиницю, але ми кукурудзу висіваємо переважно це там один мішок, одна посівна одиниця на 1 гектар. Відповідно, витрати там будуть в районі 180 гривень на гектар. При тому, що приріст, як я вже сказала, від 500 до тони, це такі середні цифри. І, ви знаєте, свій рекорд урожайності по кукурудзі 180 центнерів з гектара я саме отримала, от використовуючи фосфоромобілізуючі бактерії. Тому маю глибоке переконання, що воно працює. І в цьому році ділюся з вами цим заходом, тому що зараз розмовляю, знаєте, з господарствами, І багато хто навіть не чув про такі, або десь там чули, але, знаєте, не входить воно в технологію як такий обов'язковий захід. А в цьому році, я думаю, що для багатьох господарств це має бути одним таких важливим елементом в технології, особливо, якщо ви вже запланували, що будете зменшувати кількість мінеральних добрив. Ось така інформація на сьогодні. Якщо, до речі, якщо потрібні, ви вирішите для себе, що вам потрібні інокулянти, а я ще раз кажу, я вважаю, що в цьому році вони дуже необхідні в технології, і я буду їх використовувати. Десь в кінці року будемо ділитися <laughs> результатами з вами, тому якщо маєте таку потребу, будь ласка, звертайтеся, дзвоніть, пишіть. Я на зв'язку, є в наявності ці препарати, тому що, ще раз кажу, будемо їх використовувати, будемо, тому що це один із таких шляхів себе трішки убезпечити від такої, знаєте, стрімкого спаду урожайності. Все-таки рік. Я завжди говорю, що ми рік працюємо в полі на результат, і не хочеться, щоб цей рік проходив намарно. Ось, тому дзвоніть, пишіть, я на зв'язочку, препарати в наявності, можемо всім одразу відправляти. Що ж, а на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!